Всім привіт! 23 серпня, річка Десна. Ми приїхали ловити на фідер. Нове старе місце, я так би сказав. Не ловив тут років 3. І от ми з Віталієм вирішили сьогодні спробувати. Глибина невелика, десь до 4 метрів, 3,5-4 метра. Це мої фідери, Віталій трошки нижче, як завжди, в своїй фартовій червоній футболці. І кепар його вже червоний теж. Приїхали ми в обід, зараз 2 години дня, щоб половити до вечора. До скількох годин не знаю, в залежності як буде клювати. Сьогодні жарко, тому вибрали таке місце, де б трошки був би хоч якийсь затінок, не так пекло сонце. Останнім часом я не беру з собою кукурудзу. Мене з наживок тільки ось опариші і черв'яки. Ловимо ми десь хвилин 10, поки що кльову немає. З одної сторони це радує, тому що немає цієї дрібноти, яка швидко збиває наживку з гачка. Ну, я думаю, що рибка підійде на точку. Я зараз розкажу, які я використовую монтажі, які дистанції, ну і як взагалі ловлю. Сьогодні буду використовувати прикормку Перекат, це універсальна опариш і також фідер Black. Це світленька прикормочка, це темненька. Ну і, як завжди, пів баночки меласи півлітрової на цей об'єм прикормки. Меласа також Перекат. Сьогодні я не показую, як я замішав прикормку, тому що це все воно повторюється. Ви це вже все бачили. Нічого я сьогодні не міняв. 2 кг магазинної сипучки, додав туди меласи, без ніякої кашки, там зернових якихось. Віталій говорив, що якусь кашу додавав в свій корм, так? Що там? Секретні зернові в його, коротше. Пшоно. Ну, а я, чесно сказати, полінувався щось варити, тому що риболовля сьогодні у нас спонтанна. Отак до обід сиділи і вирішили їхати ловити рибку. Так от, на одному вудлищі у мене раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 23 оберта дистанція. Ловлю на 3 опариша. Оснастка Патерностер. Готова оснастка, просто прив'язав до основного шнура. Навіть ловлю з таким коротким повідцем, який йде в комплекті. 3 опариша, гачок, який теж тут був. Все В комплекті, так сказати. О, кормушка 100 грамова, я вже вам теж її часто показую. Пластикова з крилами. По глибині. Зараз я закину і порахую, скільки опускається повна кормушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На швидкий рахунок 8. Ну, не глибоко, я ж говорю. Максимум це тут 4 метри, я думаю. Так, що в мене тут на іншому вудлищі? Зовсім друга оснастка. Зараз я вимотаю її. Тут у мене флет. Може, в цьому місці флет не зовсім доцільно використовувати, але я все ж таки вирішив спробувати цей монтаж. Знову ж таки, експерименти. Та ж сама кормушка, що й минулого разу, на яку я ловив, 100 грамова. Короткий повідець. Тут у мене було два опариша, якась дрібнота їх з'їла, а плаваюча насадка залишилась. Ну, поки що два опариша, шарик. І отак я ловлю. Нічого важкого в оснащенні і в забиванні кормом флети немає. Все дуже просто. Так, отут трошки в мене проблемка вийшла. О. Тут дистанція коротка, десь, я думаю, обертів 15-16 я не рахував, але близько до берега. Ця кормушка впала на рахунок 5. Набагато швидше. Там 8 була, а тут 5. Ну так, дві дистанції, дві різні глибини. Будемо чекати. Може, щось і клюне сьогодні. Поки що я використовую на одному фідері дуже короткий повідець. Ну, це все ж для порівняння, тому що Віталія там повідки такі десь скільки? 60-70 см. Ну, а в мене там 20 см. Ну от, побачимо, що буде працювати краще у даному місці, в даній погоді. Щось було клюнуло. О, риба є. І непогана. Не знаю так. Незрозуміло так дергає. Що за риба? Ні, це не вона, Віталій, то хижак. Плотвина. О, перша риба.
Я сьогодні також брав з собою і оснастку для ловлі на живця. Якщо спіймаю живця, то можна буде спробувати. Якщо уж зовсім не буде клювати на фідер, то можна одне вудлище переоснастити на живця. Писали мені в коментарях, чи не хочу я спробувати цілеспрямовано виїхати на живця посидіти. Не знаю, поки що щось немає бажання. А може трошки туди під осінь. Ну, буде видно. Сумасшедша покльовка мене! Що це таке?
Що, нема?
Да щось сидить. Оце покльовка. Є риба. Оце гахнуло. Лящ. Или підлящик.
Як ти поняв?
Я його побачу. А я пішов наверх, там до рюкзака, повідець вирішив більше зв'язати. І тут чуть вудлище з ріжок не злетіло. Підлящ. А ну, Віталій, де будеш брати?
Я?
Ну, а хто тут у нас ще є?
Ну, це сюди попросив би. Не буде. Я.
Підлящ.
Кілограмчик десь.
Ну, не кілограмчик.
<laughs>
Не кілограмчик, ну. От такий.
Пол кілограма.
Пів кіло. Пів кіло. Значить, все залишу, як і було. Короткий повідець. Три опариша, можна ще четвертого сюди досадити. О. Ще мене черв'яки, можна бутербродик буде придумати. Один червоний. Черв'яки домашні. Сам вирощую. Вирощую. Розвожу, а не вирощую. Як так буде правильно, да? Знову покльовка гарна. Є риба. Тільки закинув. А флет мовчить. Може, різна ж дистанція, але ж якщо я цей флет буду кидати далі, то його буде зносить. Він тут тримається на грані. Густірка. О.
Хтось маленький об'їдає. Зовсім маленький. Ай, нема нікого. Черв'яка об'їла, опариша залишила. Я зараз, напевно, буду все-таки флет знімати, тому що на нього зовсім не клює. От уже сижу майже годину, жодної покльовки. Ну, напевно, флет не для цих умов. Простояв хвилин 5 і ще ніхто і не трогав. Черв'яків, опаришів. Все ціленьке. На іншому фідері я поставлю зараз повідець довжиною десь 80 см. Товщина жилки 0,18, да, товстенька така, але не будемо ставити тонкі жилки, тому що берег, бачите, який, рибку так не візьмеш, підсаки немає. Може прийдеться закидати рибу на берег вудлищем. Поки що залишаю стару дистанцію, та яка була на флеті, але якщо клювати не буде, тоді я буду кидати далі від берега, шукати рибу. Щось є, Віталій?
Судак чи що?
Щось тягне добре. Як же його брати?
Не знаю. Ти побачиш, що воно там.
А ну, що ж воно там? Хто він?
Ну, покажу.
Ну, давить, може сомік. Бо лящ би вже спив.
Ну, явно не лящ. Або судак, або сом.
Або щука.
Або щука.
Не підіймається. Висить от.
Ого.
А ти що, ще музицируєш, музику слухаєш.
Та то я тік-ток дивлюся. <laughs> Капець. Що воно? Я хочу нахрапом брати, побачити. Ви що робить?
Я виключить, тому що ти мені тут своєю музикою.
Ручка йде.
Да нічого ж лящове.
Це капець.
Біле я бачу. А як він так не спливає? То лящ.
Я не знаю, може забагрився?
Це лящ, Віталій.
Може карась? Та що це таке, я не пойму. Лящ це сюди спливає, це... Що воно? Це капець якийсь.
Причому же невеликий.
Я не пойму, чому воно так це.
Давай, давай, вже спливає.
Так спливає. Не пойму, що.
От. Вайбер.
Я чую, що зараз воно буде одрив. Ну що робить?
Мокоробчук.
Не може. Не лящ.
Ні, лящ.
Як його тако брати?
Як би, туди вас іде до моїх фідерів.
Ти наче воздуха глотнув і не хоче. Ну я отак витяг.
Що ти з ним возишся, взяв?
Так не подимається, куди в мене ж жилка 0,14.
Да ти ж нічого й не тягнеш. Нічого й не тягне.
Куди спішиш? Задовбаю, нічого не подимає. Ну що, як?
Не знаю як. Зараз отак тут його спущуся до води.
Ну як я спускався.
І жопа, щоб поїхати в глибину. Так, підожди.
Та бери вже. Я не знаю, він уже так я його на...
Садіть. Да, дивися. Такий кілушний.
Давай я цеплю.
Дик що ти отцепиш? Лучше забери тут далі на берег.
Ну винось його, що ти держиш.
Ну, щоб ти ж відцепив. О. О. <laughs> На.
Я його туди вкину, інтересно.
Клює рідко, але вся риба більш-менш нормальна. Дрібнота не об'їдає, а опариша. Буває, що є якісь такі легкі покльовочки, але риба в основному так, не засікається, не висить на гачку. То навіть живця й не піймаєш. О, о, о. Це щось вже є.
На цей фідер перша покльовка за всю риболовлю. Плотвина. Хтось її покусав. Але давно, не сьогодні. Щось клюнуло. Напевно, знову плотвичка.
Ну, я бачу.
А ні, густірка. Опа. Спробую ще на пучок черв'яків. Добре ароматизатором обробить для запаху. В середньому одна покльовка, ну, одна піймана риба за півгодини. Отакий кльов. Віталія клює краще, але багато холостих покльовок. Не зрозуміло, що за риба, і такі подачі мощні. А риба не засікається. Збиває опариша з гачка. Прям іде відстріл кормушки і немає риби. У мене менше покльовок. Піймав одну рибину на пучок черв'яків. Ну, зараз немає різниці, черв'як чи опариш. От. Якщо воно не клює, то не клює. Ніхто наживку і не тронув. Десь такий темп. Раз в 10 хвилин перезакидаюся. Черв'яки ціленькі. Ну, якщо риба не клює, то навіщо тьопать кормушкою, відпугувати її? Може ж підійде. Щось у Віталія котить. Нема риби?
Походу немає нічого там. А ні.
Є щось.
Є щось таке.
Мой нормально.
Ну, це ну. Ладошку може більше. Побільше. Чи ні, гусірка.
Густір.
Отпаде. Не впала.
Головне, Віталій, попади в садок. Бо садок у тебе здоровенний.
Та тебе теж такий самий.
Да, трошки мене длинніший. Просто. <laughs> Це називається велосипедний варіант. І по наших уловах на фідер так нормально.
Вже пошли пішки, вони походу на пару метрів.
Колись як ловили лящів, то брали здорові садки, щоб риба не пропадала в них. А от як зараз такі, бачите, улови там пару кілограм за виїзд, то вистачає маленьких. І от теж така покльовка, щось воно мусолило, мусолило, потім раз так якась незрозуміла риба в цьому місці. Добре, що немає дрібноти такої, як минулого разу ми ловили, але і дуже довго потрібно чекати ту покльовку. Особий стиль заброса, отак. Ви такого ще не бачили, треба буде ще засняти, як Віталій закидає. У нього тут гілки з лівого боку, навіть не з правого, а з лівого. Камера мотор, дубль 2 Віталій закидає.
Дубль два, дубль пусто.
Оп.
Опа.
Це вам не за спини кидать, дивитись на якесь дерево. Тут мастерство надо. Як пугою. Да ще ж і фідер треба такий, щоб був. Хтось захотів бутерброда, опариш з черв'яком. Ух ти, рибка. Дочекався. Мой нанив, як кажуть. Невелика. І знову плотвина. Це вже третя плотвина за сьогодні. А Віталія плотви немає. І тут щось є. Підійшла рибка. Ну це так двоххвилинна акція. Потім знову будеш сидіти годину, нічого не клюне. Густірка. Ну йди сюди уже. На 4 опариша. Якісь такі одиночні сильні подачі. Раз, другий удар і все. І більше немає продовження.
Мене за... Шатне, шатне і все. Ух ти, ух ти! Щось є.
Пішла з бухти.
Ти бачиш, як шатнуло?
Ага.
А рибка така.
Фідером.
Окунь.
Ого! Та ще які крупнезні.
Ну це взагалі насмішка. О.
Таке яка?
На 4 опариша. Є?
Угу.
Засіклась.
Диви, думаю, що воно впало на мене? Он дивись, яка звірюка.
А що тут таке?
Якийсь ще метелик чи щось з дерева упав на мене.
Зелене те?
Ні, он коричневе чи яке воно. О, я тобі сказав, що голавліки, це 100% вони б'ють.
Голавлік. Точно. Голавлік.
Ну то вони луплять такі 100, 150 грам.
Не встиг я засняти момент. Отакий голавлік 100-грамовий. Подача така, що... Ух ти, ух ти, що вудлище чуть не злітає з рожок. І мене щось тут шатнуло. Стояв біля Віталія, він пару рибин піймав, у мене глухо. Потім бачу, шатає так нормально, ну щось нічого. Перезакину, подивлюся. Нічого немає. І наживка ціла. На цьому фідері, здається, щось сидить. Да, є риба. Відразу чути. Плотва або густіра. Густіра.
Забагрілася вона.
Хто там? А, маленьке?
Гущилка, бачиш, вона як цей парусий. Диви.
А як вертольот.
Угу. Я думаю, що воно? Вона забагрилася. От курва, я думав, вже маляш. Не лящ, ну. Що таке? Летить само. О, риба зараз. Диви як іде проти течії кормушкою. <laughs> Повною причому. А ні, лящ.
Подлещик такий десь з півкіло.
Ну що, по старій схемі туди треба.
Да нет, больше, чем.
Та ні.
Не, может быть. Может поднять.
Подожди. Є.
Джунфор. Джуншон.
О. Сидить, сидить, риба є. Є. Густірка. Краще клює на правий фідер. Більше покльовок сьогодні було. Да. Вона. Я спробував один фідер кидати близько від берега. Ну, десь, не знаю, дистанція метрів, може, 12. Не вимірював. То клює одразу. Але клює що? Дрібнота. Покльовок багато, ну така рибка. І то ще спробую засічі. Оббиває опариша. Ну, це щось нормально дергає. Ну, давай. Ти там чи не там? І нема нічого. І так добренно гасила.
Какие?
Ні, щось є. А, така. Така риба підійшла вже. Під вечір дрібніша клює. Ловили ми до 7 годин вечора. Виходить, почали в 2 години, закінчуємо в 7. Риболовля була аж 5 годин на одному місці. Ну, це небагато, але й достатньо, щоб, як би сказати, якби риба клювала, то можна було б наловити. А так от ми сиділи, кльов був поганенький. Ну, трошки риби піймали. Є риба?
Оп, бачиш, і тебе теж така пішла маленька клювати. Зматуємось, прикормка закінчилась. Можна було б ще до пізнього вечора сидіти, ну не будемо. Все, ти зматуєшся, да? Ну я вже один фідер змотав, все. Не знаю, може рано вранці тут би клювало краще. Може колись і перевірю це місце. Ну ще багато місць, де я не ловив в цьому році. Хотілося б і там половити. Початок риболовлі був непоганий. Ну а потім таке. Ну це що Віталія клюнув лящик кілограмовий, так ще хоч якось виправдовує це місце. Ну, ось такий у мене улов, тут Віталія на ляща більше піймав. Ось така сьогодні була фідерна риболовля. Не знаю чому так, але от, ну, щось не пре поки що на фідер у наших місцях. О, ну нічого, якщо у вас ловиться, то напишіть в коментарях. Почитаю, подивлюся. Все. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, підтримуйте український YouTube, щоб YouTube був вище, вище, вище. Мається на увазі український. До зустрічі!